Як уже повідомлялося, у Дніпрі сімнадцятого березня сталася аварія. Водій автомобіля ЗАЗ під час руху по вулиці Калиновій скоїв наїзд на трьох пішоходів на переході. Тоді постраждала тридцятисемирічна жінка та двоє хлопчиків віком вісім та шість років. До того ж, жінка була при надії. Всі постраждалі отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні із травмами різного ступеня тяжкості. Детальніше стан потерпілої прокоментували лікарі основної госпітальної бази нашої області.
сімнадцятого березня до приймального відділення лікарні Мечникова доставлена жінка тридцяти семи років у вкрай важкому стані бригадою швидкої допомоги на апараті штучної вентиляції легень. При огляді в реанімаційній залі проведенні обстеження встановлено, що у неї важка поєднана травма. Травма отримана внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, але найголовніше, що ця жінка має вагітність тридцять два тижні. І при обстеженні з'ясовано, що є загроза життю дитини. Пацієнтка була терміново подана в операційну, лікарями-гінекологами терміново проведена операція кесарева розтина, і е, дитинка живою е, була госпіталізована до відділення реанімації новонароджених. Е, Дитина була у важкому стані на апараті штучної вентиляції легень. Одразу лікарі-анестезіологи проводили інтенсивну терапію. Після огляду е, дитячим нейрохірургом е, дівчинка новонароджена переведена для подальшого лікування в спеціалізований дитячий заклад. Що стосується стану матері, вона має важку черепно-мозкову травму, перелом ключиці, перелом кісток гомілки. На щастя, стан її з позитивною динамікою, вона вже покращується, і проведено оперативне втручання по стабілізації кісток гомілки, яке ще буде етапно подовжено. Вона знаходиться у відділенні реанімації під наглядом лікарів-анестезіологів, травматологів, гінекологів. І е, зараз стан її вже з позитивною динамікою. Вона в свідомості. Для Анастасії планується ще одна операція травматологічна. Вона відбудеться найближчими днями, коли ми вже будемо розуміти, що стан її стабільний і вона готова до цієї операції.
За словами чоловіка потерпілої, зараз жінка при свідомості, однак не пам'ятає моменту аварії.
Я телефонував своїй дружині, але слухавку підняв представник поліції. Повідомив мене, що дружина в Д Т П з дітьми. Це сталося неподалік від нашого дому, тому я одразу побіг на місце. Побачив свою дружину, коли вже її забирала швидка, ну, тобто помістили в машину і там проводили первичні якісь дії. Був з дітьми досить швидко, десь впродовж, може, п'яти хвилин ще під'їхала Наступна швидка, і вже з дітьми ми поїхали в лікарню дитячу. Вона не пам'ятає, хоча вона була при свідомості, ну як при свідомості, коли я її побачив, я її покликав, вона каже: де ти, де ти, я тебе не бачу. Я кажу, я позаду тебе, тому ти не бачиш. Тобто вона розмовляла, але коли я вже побачив її ось на днях, вона каже, мені здавалося, що це все сон, я зараз прокинусь і нічого цього немає.
Поліцейські Дніпровського районного управління затримали п'ятдесятивосьмирічного водія транспортного засобу. Слідчі повідомили чоловікові про підозру за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство.